Друзі, горло болить. Заходиш у TikTok, хочеш підняти собі настрій. І там відосик від одного лисого з сережкою у носі, у вусі. І він коментує, що Атб зробила колабу з Лаймою Вайкуле. І як ви відноситесь до цього, що не молоді артисти, не українські якісь артисти, а Лайма Вайкуле там співає «Щедрик, щедрівочка». Огидно від усіх цих укрохейтерів. Скільки ви будете хейтити у інтернетах? Наче національна ідея стала хейтом. Оце йде лінія розділу. У нас громадянська вже не за російську українську мову, а хейтери чи адекватні люди. Коли ми будемо наказувати оцих хейтерів? Зробили колаборацію, значить, Лайма Вайкуле заслуговує це. Вона неодноразово казала дуже хороші речі, свідомі речі. Не те, що якісь там російські артисти. Як можна ставити Лайму в один ряд з, наприклад, Анною Асті? З Анною Асті, з Анною Лорак, з Таїсією Повалій не можна колаборацію. І виходить, що з Лаймою Вайкуле також не можна. Як можна в один ряд ставити? Огидно від вас, хейтерів, коли ви вже будете адекватними людьми.